Якщо ваш друг постійно без дозволу з'їдає ваші тортики, то час його провчити. Зробіть простий механізм, який раз і назавжди покаже, чиї це тортики. Механізм працює за рахунок компаратора, який зчитує сигнал з торта, і коли сигнал стає меншим, вмикаються роздавачі. Тепер давайте розглянемо кожен елемент ближче. За тортом стоїть компаратор. Збоку в нього направлений ще компаратор, який калібрує перший компаратор, за рахунок того, що також зчитує сигнал з іншого торта. Цей компаратор знаходиться в режимі порівняння. Збоку в нього подається сигнал, наприклад, силою 14. Це означає те, що перший компаратор буде пропускати сигнал силою 14 і більше, а менший сигнал не буде пропускати. Це і є активатором роздавачів. За рахунок зміни бокового сигналу можна відкалібрувати, скільки кусків торта ви дозволите з'їсти безкарно. Далі за першим компаратором одразу стоїть роздавач. Про нього я розповім детальніше в наступних випусках. Головне зараз це те, що саме роздавач може стріляти стрілами, а також він може бути заживлений як звичайний блок. Далі потрібно зробити так, щоб роздавач постійно стріляв стрілами. Для цього зробимо досить цікаву блималку. Я її спочатку покажу окремо, а потім в схемі. Ось так вона виглядає. Складається з редстоуну смолоскипа, повторювача, редстоун пилу і мішені. Вона працює за рахунок смолоскипа, який то вмикається, то вимикається. На повторювачі потрібна затримка мінімум 2, тому що при меншій затримці смолоскип просто перегорить. Також в цій схемі використовуємо мішень. Чому саме її? Мішень має дуже корисну особливість. Вона притягує редстоун пил до себе. Тобто, якщо стоїть звичайний блок, то редстоун проходить повз нього, але якщо стоїть мішень, то він приєднується до неї. Це дозволяє робити більш компактні схеми. Цю блималку можна легко вимикати, потрібно просто подати редстоун сигнал до мішені. Саме це нам і потрібно. Пишіть в коментарях, чи знали ви про таку схему. Повертаємось до механізму. Щоб встановити цю блималку, потрібно під роздавачем поставити редстоун пил, далі мішень, на неї редстоун смолоскип, тепер на нього блок, тут редстоун пил, повторювач з затримкою 2, далі блок, під блоком редстоун пил і на блок і на роздавач також редстоун пил. Виходить так, що блималка зараз вимкнена, тому що до неї подається сигнал від компаратора. Як тільки сигналу не буде, вона ввімкнеться. Далі можемо додати ще роздавачів, в них кладемо стріли, і залишається тільки сховати механізм за картиною і чекати, коли хтось наважиться поласувати вашим тортом.